Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтава не прозора за рейтингом проекту «Прозорі міста». Автори проекту проаналізували 80 міст України. У Полтаві викорчовуватимуть пеньки від зрізаних дерев. Підприємство «Декоративні культури» придбало необхідне обладнання. Зустріч на садибі художника Григорія Мясоєдова. Полтавці вшанували пам'ять митця до його 190-річчя. А тепер про це та інше більш докладно. Полтава не прозора вже другий рік поспіль. Організатори проєкту «Прозорі міста» проаналізували 80 міст України і склали свій рейтинг. Загалом непрозорих міст в Україні виявилося 52. Це ті, які обмежували мешканців громади в інформації. І тільки 5 міст на всю державу отримали статус «Прозорі». Це Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачево і Тернопіль. Які рекомендації дають нашому місту для покращення результатів, дізнавалася наша знімальна група.
Полтава у рейтингу «Непрозорі міста України» від програми «Прозорі міста». Загалом аналізували 80 міст нашої країни за 7 сферами муніципального управління. В результаті прозорими у 2023 році визнали 5 міст – Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачево та Тернопіль. До переліку частково прозорих потрапили 23 міста, а 52 визнані непрозорими, говорить аналітикиня програми «Прозорі міста» Вікторія Онищенко.
У 2023 році ми вже аналізували 80 міських рад за 50 індикаторами, які стосувалися семи сфер муніципального управління. Зокрема, це антикорупційна політика, електронні інструменти, інформація про роботу МС, доступ та участь містян до політичних процесів, а також комунальне майно та земля.
Полтава до рейтингу непрозорих міст України потрапляє вже друге. Це пов'язано перш за все з відсутністю звітів на сайті міської ради про гуманітарну допомогу та її розподіл, зазначає Вікторія Онищенко. Є ряд і інших чинників.
Досить низький рівень реалізації мають індикатори у сфері електронні інструменти. Ми зафіксували, що міська рада, на жаль, не забезпечила інструментів для дистанційної подачі заяв на житло і соціальні послуги. Також у місті не проводяться електронні аукціони з продажу прав на розміщення сезонної торгівлі, це так звані ятки, які розміщують на вулицях, а також тимчасових споруд, це мафи.
У Полтаві також зафіксували низький рівень інформування населення про сферу комунального майна, додає Вікторія Онищенко. Зокрема, на сайті міської ради немає відомостей щодо житла на балансі міста, а також відсутні об'єкти, які підлягають приватизації. Залишає бажати кращого і реакція владних структур на петиції.
Ми зафіксували, що подані містянами петиції, вони не мають відповіді. І тут насправді проблема в тому, що не мали відповіді навіть деякі петиції, які були успішними. Я вже не кажу про ті петиції, які були неуспішними, вони залишилися фактично проігноровані, і це є певна проблема.
За 2023 рік у Полтаві є незначні прогресії, констатує аналітикиня програми «Прозорі міста». Але цих успіхів було недостатньо, щоб наше місто перейшло до списку частково прозорі, хоча такий шанс і був.
Наприклад, міська рада, вона забезпечила трансляцію хоча б половини і більше засідань міської ради, виконкому і постійних комісій. Це дуже важливо. Також в міській раді є частково адаптована версія для користувачів із порушеннями зору. І, зрештою, важливо те, що міська рада і виконком анонсували свої засідання. Тобто містяни, які хотіли бути присутніми офлайн, онлайн, вони мали змогу наперед дізнатися про те, що в такий-то день відбудеться засідання.
Серед порад, як покращити рівень міста у рейтингу – створення інструментів для дистанційної подачі заявок на отримання різного роду послуг, увага до петицій, оновлення та доступність переліку укриттів тощо.
На громаду має працювати в таких і бути прозорим і доступ до них громади, депутатського корпусу, зустрічі з громадою.
Цьогорічний рейтинг – це результат роботи чи бездіяльності попередньої влади міста, наголошує, аналізуючи результати рейтингу, тимчасово виконувача обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Тож працюємо щоденно над покращенням максимальною розкриттям інформації, доступу до інформації.
Додає, що зараз активно працює, щоб наступного року вийти з переліку непрозорих міст.
Як і для нас важливо, все-таки, щоб ця взаємодія була продуктивною. Даний рейтинг, він станом на зараз має запитання, але цей рейтинг був з даних за 23 рік. Зауважу, що ми розпочали активну роботу лише майже наприкінці минулого року, зокрема там з осені. І хочу подякувати громадській організації «Рух Чесно», який відразу відмітив наш активний рух в тему прозорості і навіть дав нам найвищу оцінку в Україні по прогресу саме в цій темі.
Цього року в Полтавській міській раді, зокрема, планують випрацьовувати інструменти взаємодії з громадою та залучати її до обговорення і вирішення проблем міста, додала Катерина Ямщикова.
Старі каштани по вулиці Соборності, що ростуть вздовж тротуарів, сьогодні почали спилювати. Навіщо це роблять? Скількох дерев планують там позбутися? І чи з'являться на їх місці нові, дізнавалася Ольга Козіна.
Мінус один старий каштан. По вулиці Соборності у Полтаві зрізали дерево. Як пояснили працівники комунального підприємства «Декоративні культури», спиляли каштан, бо він аварійний, а його гілки лізуть до людей у вікна та нависають над електродротами.
Тому що він по вікнах б'є, падають гілки постійно. То ми й випилюємо.
Каштанам понад 50 років. З одного боку це дерева дитинства, з іншого їх треба оновлювати, тому відчуття неоднозначні, говорить полтавка Раїса.
Дуже жалко нам, що пиляють їх. Але і падають же ж, і роблять шкоду. Ми виросли з цими каштанами. Тут була прямо аура така, тут взагалі було дуже гарно в нас. Ну нічого, виросло, буде ще нашим діткам гарне.
Харків'янка Тетяна переконана, треба не видаляти повністю, а кронувати дерева.
Треба це робити, ну не отак під корінь. Дерева треба сохраняти, їх треба кронувати просто, робити кронування. Воно відростає. Я до цього була в Умані, я вначалі не розуміла, а там всі дерева навесні просто кронують, і вони всі стоять отакі каштани, як молоді. А корінь дуже ж сильний, глибоко, і дерева живуть.
Директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко запевнив, на місці видалених дерев посадять нові, але не раніше цієї осені.
Зараз у нас іде там планове видалення аварійних дерев за дорученням управління житлово-комунального господарства. На даний момент ми видаляємо два каштана по Соборності 73.
Щоб майбутні молоді дерева з'явилися на місці старих, треба викорчувати пеньки. Робитимуть це за допомогою спеціальної техніки, яку комунальне підприємство щойно придбало.
Декоративні культури придбала таку машину, яка видаляє пеньки. І я думаю, що з наступного тижня ми цю роботу почнемо. Бо дуже багато є місць, де повидалялися дерева, а пеньки залишилися.
Деревину ж спиляних дерев використають для опалення теплиць, говорять в декоративних культурах.
Коротке замикання у машинному приміщенні ліфта через голубів, перерізані дроти станції керування. І з чим тільки не доводиться стикатися тим, хто обслуговує ліфти у полтавських багатоповерхівках. У якому стані ліфтове господарство міста? Чому ремонт підйомників просувається не так швидко, як би того хотілося? Скільки ліфтів вдалося запустити станом на зараз? Про це дізнавалися мої колеги.
Да, голуби, чуєте, пищать? Голуб'ята там.
Ліфт в третьому під'їзді по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 8 у Полтаві тривалий час не обслуговували. У машинному приміщенні навіть оселилися голуби. Через це сталося коротке замикання електромережі.
Голубіне гніздо, подгорали провода, ті, що питається трансформатор. Як ця фірма обслуговуюча розпалася, це саме, ніхто їх не обслуговував і вони не працювали. А коли ця фірма друга взяла на обслуговування, То прийшли запускати його, а він в такому плачевному стані, все таке згорівше.
Ліфт довго не працював, були звернення громадян, так і так, ну, щоб ми включили ліфт. Приїхали сюди, наші механіки продіагностували. Довго ми тут сиділи, поки перекомутували електропроводку, всю відповідно схеми.
Нині аварію ліквідували, підйомник запустили, голуб'ят з машинного приміщення перенесли у безпечне місце. Того ж дня фахівці оглянули і непрацюючий ліфт третього під'їзду по Симона Петлюри, 45. Тут чекав неприємний сюрприз – перерізані дроти станції керування.
Тут виявлено вандалізм. Провода викушені в станції управління. Це зроблено спеціально.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко під час обстеження ліфтів зазначив, ситуація з ними в місті досі складна через зношене обладнання, неналежне їх утримання попередньою компанією та монополізацію ліфтового господарства. Тож нині для обслуговування підйомників залучатимуть кілька компаній.
Монополія сказується негативно на якість виконання робіт. Тому дійсно ми стремимося залучити декілька компаній, які будуть займатися обслуговуванням ліфтів у місті Полтава.
Нині на поточному ремонті перебуває 19 ліфтів, 64 потребують додаткового обстеження. А повторних запусків за останній місяць було 93, розповів Володимир Чередниченко.
Іноді запускається ліфт, він через якийсь час опять стає і потребує опять повторного запуску, повторного ремонту, тому що виходять з ладу або зношені деякі запчастини, деякі вузли і так далі. Я щоденно моніторю і отримую звітність по запуску ліфтам. На поточний ремонт ліфтів програмою ЖКХ передбачено 10 мільйонів гривень. На капітальний ремонт передбачено у 2024 році 4,5 мільйони гривень.
В третьому під'їзді десятиповерхівки по вулиці Головка, 4 днями запустили ліфт, який не працював близько 2 років. Полтавка Валерія радіє, нарешті можна безперешкодно виходити на прогулянку з малюком.
Ми дуже щасливі, бо у нас дев'ятий поверх, тому ми дуже раді, що він у нас запрацював. Я всю вагітність проходила вагітна на дев'ятий поверх, а тепер потім ось дитині, слава Богу, 10 місяців, ми проходили пішки, а тепер ліфт запрацював, то вже їздив на ліфті.
82-річній Людмилі Федорівні увесь цей час доводилося щодня підійматися на п'ятий поверх.
Та ну, ось дивіться, які сумки, оце б я на п'ятий поверх, знаєте, в такому віці. Зараз працює. От, приятна неожиданность.
Як нам повідомили в управлінні ЖКГ, наразі запущено більше 500 ліфтів із майже 600 раніше непрацюючих.
Незаконні прибудови до пам'ятки архітектури. Мешканці історичного будинку по вулиці Гоголя, 8 звернулися в контролюючі інстанції з проханням зупинити, на їх думку, незаконне будівництво, розпочате власниками квартир першого поверху. Що саме не поділили сусіди та що із цього приводу кажуть в інспекції по контролю за благоустроєм, розбиралися наші кореспонденти.
Частина мешканців квартир у будинку по вулиці Гоголя, 8 б'ють на сполох. За їх словами, сусіди, які проживають на першому поверсі, незаконно добудовують до будівлі приміщення у своїх потребах. Тому ті, хто живуть на другому поверсі, звернулися в різного роду контролюючі інстанції, аби зупинити цей процес та експлуатацію в комерційних цілях новостворених об'єктів. Один із ініціаторів звернення – Віктор Коваленко.
Квартира 1, там зроблена прибудова, забор, за яким знаходиться 6 плит, перекриття. Квартира номер 2 прибудувала пристройку, може подивитись, пристройка незаконна, прямо поверх газових труб. Квартира номер 1 мала на місці цього двохповерхового будинку мала сарай по документам. Тепер появився будинок, який виходив балконом на 3 метри на межі коледжу медичного.
Це тільки частина того, що нам показав пан Віктор. Каже, проблеми почалися, коли до нових приміщень підключили комунікації.
Цей сарай запитан незаконно магістралю води, каналізації, який він виходив в люк. Тариф електричний вважається як жила будівля. І з цей сараїв запитаний квартира номер 1. У них перший поверх площу більше, ніж оці в сумі взятих два приміщення. І там повний безлад, повний. Візьміть, зробіть там ремонт, переведіть в нежилий фонд, який положено по закону, і здавайте в оренду, ми не проти. Чого ви претесь на землю городську?
Ми запитали у співвласника деяких квартир на першому поверсі, чи може він підтвердити, що прибудовані об'єкти були створені на законній основі. Не на камеру він повідомив, цитуємо, «Зараз ідуть перевірки комунальних служб та правоохоронних органів. Як тільки вони закінчаться, ця інформація стане загальнодоступною». Будинок по вулиці Гоголя, 8 – це не просто історична будівля кінця 19 століття. У 2021 році розпорядженням голови Полтавської ОДА її було визнано як щойно виявлений об'єкт архітектури, каже науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Олександр Лимар.
Конкретно цікавлячий нас будинок використовувався як будинок рабина. Там могли проживати викладачі єврейських навчальних закладів, яких у місті було декілька. До 30-х років він використовувався ще громадою для релігійних потреб, але в 30-ті роки він був націоналізований. А потім, після Другої світової війни, будинок використовувався як одна з поліклінік міста.
Потім як житловий до цього часу.
Як нам повідомили в інспекції по контролю за благоустроєм міста, перевірки по даному об'єкту вже розпочалися. Фахівці встановлюють, кому і що належить на даному подвір'ї і законність нових споруд, говорить заступник начальника інспекції Руслан Редько.
За результатами перевірки буде прийнято рішення. Якщо воно законне, то лишиться на місці. Якщо незаконні споруди, то все буде подано на комісію по розміщенню тимчасових споруд для подальшого демонтажу.
Немає парковки, немає відвідувачів. Продавці та покупці центрального ринку Полтави скаржаться. Через деякі дорожні знаки транспорт доводиться залишати десь в іншому кварталі. Тому підприємці ініціюють звернення до Полтавської міської ради, аби керівництво міста переглянуло це питання. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Це вулиця Новий Базар у Полтаві в районі Центрального ринку. З однієї сторони люди без проблем паркують свої автомобілі, а з іншої – знак на знаку, що зупинка заборонена, кажуть місцеві. Це створює незручності як для продавців, так і для покупців.
Отут понаставляли знаків, ось зараз часа в 10, в 11 приїдете, отут куча буде поліцейських бігати. Штрафувати усіх подряд. Чоловік приїхав купити що-то на 100 гривень. Тут йому 350 ще в подарок дали. Отут жарять усіх подряд. І нікому до цього. В центрі города, бачите, що твориться. Ні на Скоб'яний ринок, ні на центральний ринок. Ніхто нікуди не приїде.
Таскаєш сумки, тут став, скупився і уїхав. Ні, і люди такі, як приїжджають торгувати, теж ж ніде стати, ніде, ні, нічого, йолки-палки, ну що це таке? Приїхав раз і мене тут оштрафували ні за що, не про що. Раніше не було знаку, хто їх поставив? Ну, гаїшнику я розумію, вони люди такі подневольні. А ці, хто їх поставив, ці знаки, вони ж все думали, що вони робили. Та вулиця свободна, можна ставати, а тут ні.
Найбільше скаржаться на заборонні знаки ті, хто продає важкий товар. Продавчиня у будівельному магазині Марина Тарасовська обурена. Клієнти їй говорять, що тепер надають перевагу магазинам, де поруч передбачені паркувальні місця.
У нас сипучі матеріали важкі по 5, по 10, по 25 кілограм. Люди ж не можуть з іншої вулиці носити до нас в магазини та в інші магазини товар. Тому їм же треба тут зупинятися, а тут їх штрафують. І ми тоді мало того, що без покупців, та ще й без товару.
Поменшало клієнтів через заборонні знаки і в Жанни Павлій. Жінка працює у перукарні на вулиці Новий Базар.
Ставить машину нельзя, ставлять аж возле медакадемії. Це їм теж вертатися, вибачте мене, или аж почти в центрі. Там ставить нельзя, одностороннє движення, туди не ставте, туди не заїжджайте. Поставили ці знаки, взагалі роботи нема. Ви бачите самі, зал пустий. Клієнти не можуть сюди дібратися.
Тому що там обов'язково буде стати поліцейський, завертає їх.
У зв'язку з великою кількістю скарг підприємці, які працюють на центральному ринку, ініціюють звернення до Полтавської міської ради. Вони просять, аби керівництво міста переглянуло рішення про встановлення на вулиці Новий Базар знаків, що зупинка заборонена. Як повідомив головний спеціаліст відділу представництва у судах міськради Олександр Дзюбло, якщо буде звернення, виконавчий комітет Полтавської міськради його обов'язково розгляне. За його словами, міська влада прислухається до думки підприємців.
Звернення підприємців з вказаного питання буде розглянуто в встановленому законом порядку. Якщо ті вимоги, які в ньому зазначені, не суперечать інтересам територіальної громади, буде враховано думку як заявників, так і інших причетних осіб.
Шансів вижити у нього не було, говорили побратими. 53-річний військовий Микола Атаманюк повернувся до рідного міста на щиті. Сьогодні з ним попрощалися близькі, друзі та колеги. Захисник України загинув біля села Іванівка Харківської області. Яким згадують його рідні, дивіться у сюжеті.
Я якраз дзвонив до своєї сестри, вона каже: "Ой, Коля дзвони, бо повинен вже піти на бойове завдання". Але на слідуючий день я вже ж перезвонив, що трапилось. Каже, нічого, все, вони пішли на бойове завдання. Уже в неділю сестра сказала, що Колі нашого нема вже.
Так родич загиблого військового Миколи Атаманюка Едуард згадує про страшну звістку.
Сказали його бойові побратими, розірвалася.
Молодший сержант Микола Атаманюк загинув 12 квітня 2024 року. Це сталося під час виконання бойового завдання біля села Іванівка Харківської області.
Загинув він під час виходу на позиції на бойові завдання, під час мінометного обстрілу. Міна, як сказали його бойові побратими, розірвалася в декількох метрів позаді нього, і шансів вижити вже в нього практично, та не практично ніяких не було. Коли побратими вже пішли на позиції, змінивши своїх товаришів, вони забрали вже тіло Колі.
Завдяки таким, як Миколай, завдяки йому ми маємо жити. Ми маємо можливість жити далі.
Микола був доброю, чуйною людиною, хорошим сім'янином, батьком, чоловіком, завзятим рибалкою, хорошим другом. Вічна йому пам'ять і слава героям України.
Пропрацював рік на будівництві із Миколою його колега Руслан. Говорить, це було напередодні повномасштабного вторгнення.
Спілкуємось з дружиною. Я з ним робив і добре з ним здружився. Дуже добрий чоловік був.
Хороша людина взагалі. І дуже сумно, що він так загинув. На будівництві пропрацювали ми рік, але з дружиною працювали теж там же.
У 2015-16 роках Микола Атаманюк вже воював у зоні антитерористичної операції на Донбасі в артилерійських військах.
Коля був, перш за все, що я хочу сказати, це дуже відповідальною людиною. Завдяки от своєму характеру він у 15-му році пішов добровільно захищати батьківщину, зону АТО. Потім, коли почалася війна, можна сказати, що вік уже був порядку 50 років, він не мог сидіти також вдома. Знову ж хочу сказати, що це із-за його відповідальності.
Запрошуємо рідних, близьких, друзів попрощатися з воїном-героєм Миколою Андрійовичем Атаманюком.
53-річного Миколу Атаманюка поховали у селі Тахтагулове, повідомили родичі загиблого. У військового залишилися дружина та діти.
Чоловік втопився у водоймі. Сталося це біля села Максимівка Карлівської громади 18 квітня. Рибалку виявили мертвим його родичі. Працівники ДСНС витягли чоловіка за допомогою рятувальної мотузки. Ним виявився 65-річний місцевий мешканець, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Як встановили слідчі, ввечері 17 квітня 65-річний житель села Максимівка пішов на риболовлю. До ранку чоловік не повернувся додому і його почали розшукувати родичі. На жаль, його було виявлено без ознак життя у водоймі біля їхнього села. На місце події одразу прибули екстрені служби і його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
190 років виповнилося б сьогодні полтавському художнику Григорію Мясоєдову. Біля садиби митця провели творчий вечір, на якому вшанували пам'ять художника та пригадали його життєвий шлях. Побувала там наша знімальна група.
Садиба художника Григорія Мясоєдова на мить ожила. До 190-річчя від дня народження митця тут зібралися полтавці поділитися цікавими фактами про нього.
Сьогодні через повномасштабне вторгнення ми не маємо можливості відкрити масштабну виставку.
Зробити великий мистецький проект. Але, тим не менше, я думаю, сьогоднішня подія, вона була така дуже щемна і камерна, бо ми згадали про Григорія Мясоєдова як про художника, як про музиканта, як про садівника, як про батька.
Григорій Григорович Мясоєдов був професіоналом своєї справи. Він мріяв за життя реалізуватися і як художник, і як музикант, і як садівник, розповідає заступник директора з наукової роботи художнього музею Світлана Бочарова. І йому це вдалося.
Григорія Григоровича слід представляти як живописця і графіка, як ініціатора і організатора товариства пересувних виставок, які відіграли велику роль у мистецтві кінця XIX століття. Його потрібно знати як академіка і дійсного члена Санкт-Петербурзької академії мистецтв.
Саме Григорій Мясоєдов був засновником нового стилю критичний реалізм, розповідає Ольга Курчакова. Картини цього стилю відображали всю правду життя імперського періоду, додає директорка Полтавського художнього музею Ярошенка.
Григорій Мясоєдов зі своїми товаришами, вони створили той стиль критичного реалізму, де вони хотіли і показали реальне життя імперії з усіма жахами, голодом, бездомними дітьми, каліками після війни.
Нагадаємо, похований Григорій Мясоєдов у власному саду біля своєї садиби у Полтаві.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Всього вам найкращого, гарних вихідних. Побачимося на цьому ж каналі.